У Сумах заочно судили проросійського блогера Юрія Подоляку. За словами прокурора Костянтина Алфьорова, чоловік народився та тривалий час проживав у Сумах, однак з дві тисячі чотирнадцятого року виїхав до Росії, звідки виправдовував збройну агресію Росії проти України. Прокурор просив суд призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією всього майна.
Фактично всі подані докази є однотипними та зводяться до відеозаписів виступів. Однак вважаю, що зміст вказаних записів є не що інше, як висловлювання Подолякою особистої точки зору з приводу військових подій. Вважаю, що вина поза розумним сумнівом не доведена.
Суд визнав Юрія Подоляку винним у двох злочинах і призначив покарання.
Остаточно призначити Подоляку Юрію Івановичу покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язаних з виконанням організаційно-розпорядчих адміністративно-господарських функцій на строк п'ятнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є його особистою власністю.
Вирок може бути оскаржений до Сумського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.